Зум і таємничий зоряний торговець Після свого кулінарного пригоди на Зум вирушив у нову подорож безкрайніми просторами космосу. Пролітаючи між мерехтливими туманностями і дрейфучими астероїдами, його корабель раптом зафіксував незвичайну присутність попереду. Масивний паручий корабель, не схожий на жоден із тих, що він бачив раніше. Він був прикрашений світними символами і дивними артефактами, прикріпленими до корпусу. Завияс у пустоті. Наче космічний ринок, цей корабель випромінював ауру загадковості та величі. Заінтригований, Зум вирішив дослідити його. Коли він наблизився, з його комунікатора пролунав голос Ласкаво просимо, мандрівнику. Глибокий, але доброзичливий голос луною рознісся кораблем. Ти знайшов в небесну лавку, найкращий мандрівний магазин у всій галактиці. «Я Орвакс, хранитель рідкісних і двовижних скарбів. «Заходь на борт. І я покажу тобі дива всесвіту. Натхнений, зумобережно пристикував свій корабель і ступив на величний торговий корабель. Усередині лавка виявилася сліпучим лабіринтом паруючих полиць, сяючих дрібничок і мерехтливих реліквій з усіх куточків космосу. Таємничі світні сфери освітлювали магазин, створюючи м'яке золота висяєво. З за високого стелажа з давніми зоряними картами з'явився Орвакс, високий іншопланетянин із металево-синьою шкірою та очима. Що світилися, немов у бортові галактики. Ласкаво просимо, юний мандрівнику. З усмішкою промовив Варвакс, що привело тебе до мого скромного магазину. Я люблю відкривати нове, радісно сказав Зум. У вас є щось особливе. Торговець усміхнувся і змахнув рукою. Полиці навколо них почали рухатися, відкриваючи найхимерніші речі музичну скриньку, що грала звуки далеких планет, пляшку з крихітною спійманою туманністю та карту. Яка вела до загубленого міста древньої цивілізації. Але найбільшу увагу зума привернув один предмет маленький витончений компас, що світився містичним блакитним світлом. Ах, у тебе гостре око, зауважив Орвакс, помітивши зацікавленість зума. Це небесний компас. Він не вказує на північ чи південь. Він веде туди, де чекають великі пригоди. Це неймовірно. захоплено вигукнув зум. Я дуже хочу його отримати. Орвакс кивнув. Такий артефакт не можна просто купити, його потрібно заслужити. У мене є завдання для тебе, юний мандрівнику. Недалеко від цього сектора дрейфує забутий супутник, що містить втрачені знання древньої цивілізації. Добудь для мене його кристал даних, і компас стане твоїм. Очі з ума засвітилися від хвилювання. Я зроблю це. Де мені почати пошуки? Орвакс передав йому голографічну карту. Що вказувало останнє відоме місце прабування супутника? З причуттям нових пригод Зум повернувся на свій корабель і вирушив у наступне випробування, готовий розкрити таємниці загубленого супутника і здобути свою заслужену нагороду. Але він і не підозрював, що це завдання приведе його до одного з найбільших відкриттів у його житті.